Привіт, мої дорогі кулінарні пригоданти! Вітаю вас на каналі "Кулінарні Пригоди". Сьогодні ми поговоримо про йогурт. Незважаючи на те, що всі його люблять за його смак і користь, у нас є дещо цікаве вам розповісти про цей продукт, а також поділимося рецептом приготування домашнього йогурту. Йогурт – це не просто їжа. У багатьох культурах, як і в українській, його використовували як основу для косметичних засобів, змішуючи з медом і оліями. Наприклад, у Греції або Індії. У тому числі і в Україні, замість йогурту часто використовували сметану для схожих цілей. Слово «йогурт» походить з турецької мови. Воно походить від слова «yoğmak», що означає «згущувати». Цікаво, що в Україні йогурт виготовляють вже дуже довго, ще з радянських часів. У 20-ті та на початку 30-х років цей продукт називали «ягурт» і вживали його для нормалізації травлення. До сих пір в старих медичних сім'ях часто слово вимовляють як «йогурт». Йогурт можна використовувати як основу для багатьох національних напоїв. Наприклад, в Україні часто готують освіжаючі напої, змішуючи його з водою і різними приправами. Серед них вже дуже популярним став індійський лассі та кавказький айран. Грецький йогурт має кремовий смак і щільну текстуру. Це через те, що в процесі приготування з нього відділяють молочну сироватку. Але не потрібно переживати, зробити домашній йогурт можна самостійно без особливих клопотів. Для цього вам потрібно 1,5 літри жирного молока, яке необхідно нагріти до температури близько 40 градусів. Далі в молоко додаємо 2 столові ложки готового йогурту з активними бактеріями або спеціальну йогуртову закваску. Все це ретельно перемішуємо. Накриваємо каструлю кришкою і ставимо у тепле місце на 6-8 годин або на ніч. Після цього часу ваш домашній йогурт готовий. За бажанням можна додати фрукти, мед або горіхи. Йогурт – це справжня знахідка для тих, хто не переносить лактозу. Живі йогуртові культури створюють лактазу, речовину, якої таким людям не вистачає. Дописавши до кінця, хочу поділитися ще одним фактом. Йогурт був відомий ще у давні часи, першим його описав Пліній Старший. Він описав, що скіфи вміють згущувати молоко, перетворюючи його в кислий і дуже смачний напій. Дякую всім за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки та залишати коментарі. До нових кулінарних пригод на нашому каналі "Кулінарні Пригоди".